Доброго дня, малятка! Сьогодні я вам розповім казку про правила дорожнього руху. Дядечку Василю, звернувся маленький Женя до дядька. Знаєш, дядечку, я також хочу так само, як ти, їздити машиною, вміло керувати. Я хочу одягнути твої улюблені окуляри, увімкнути гучну музику і швидко їхати машиною. Отже, Женя, я правильно зрозумів, ти хочеш бути водієм? Запитав дядько маленького Женю. Так, звичайно, я хочу бути водієм, хочу так само, як ти, швидко їхати машиною. А чи знаєш ти, Женю, що водієві потрібно дуже багато правил знати, щоб дотримуватися правил дорожнього руху? Це питання дуже серйозне та відповідальне. Що? Які ще правила? Я вчора вчив, як правильно переходити дорогу. Оце вже дуже цікаво, Женя, взагалі. Перед тим, як ти хочеш стати гарним водієм, тобі потрібно стати обізнаним пішоходом. Розкажи, які правила ти знаєш? Тато мені казав, що потрібно бути обережним на дорозі. Так, правильно, Женя. Женя, а на який колір світлофора потрібно переходити дорогу? Це просто на червоний. Ні, Женю, не вгадав. Червоний колір означає, що треба зупинитися. Жовтий – увага, що треба приготуватися. Пішохода можна переходити дорогу на зелений колір і шлях вільний, тобто можна йти. А переходити дорогу можна будь-де. Як ти думаєш, Женя? Звичайно ж, дорога широка, можна будь-де. Ні, Женю, неправильно. Дорогу можна переходити лише на пішохідному переході, де намальовані білі широкі смуги. Поруч з такими смугами є знак, який називається пішохідний перехід. Ще є підземний і наземні переходи. Ой, як все складно, засмутився хлопчик. Ні, це зовсім не складно, потрібно просто вивчити правила. Отже, малятка, потрібно пам'ятати правила безпеки. Без тата і мами далеко відходити не можна. Можна гратися лише на майданчику і на проїжджу частину не виходити і переходити дорогу лише через пішохідний перехід за руку з мамом і татою.
Цікаво, а чи ви, малята, знаєте усі ці правила дорожнього руху?